Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, ділюся сьогодні рецептом надзвичайно смачних смажених пиріжків. Начинку можна використати за своїм бажанням, у мене з тушкованою капустою. Беремо в рівних пропорціях молоко з водою, нагріваємо трішечки та вливаємо в глибоку миску, додаємо дріжджі, цукор та просіяне борошно з загальної кількості. Ретельно перемішуємо. Накриваємо і залишаємо на 15 хвилин. Опара гарно підійшла. Додаємо сіль та олію, трішки залишаємо. Знову перемішуємо, частинами починаємо вводити просіяне борошно. Невелику кількість борошна залишаємо. В кінці додаємо олію, яку залишили. Збираємо всі крихти. Перекладаємо тісто на робочу поверхню, притрушену борошном. Обвалюємо гарно і починаємо вимішувати не менше 5-7 хвилин. По потребі змащуємо руки олією. Але не забиваємо тісто ні в якому разі. Викладаємо в посуд, змащений олією, зверху також змащуємо, накриваємо на годинку. Ось яке тісто вийшло. Викладаємо, трішки обминаємо, робимо жгут, який ділимо на 16 рівних частин. Кожну частинку округляємо, накриваємо, залишаємо відпочити на 10-15 хвилин. Ось така капусточка, дуже апетитна. Трішки розкачуємо руками кожну кульку і викладаємо по столовій ложці начинки. Гарненько защіпуємо. На помірному вогні вже розігрівається велика кількість олії, щоб пиріжки вільно плавали в ній. Починаємо смажити перші пиріжки. Обсмажуємо з обох сторін до золотавого кольору. Можна поливати ось так олійкою. Перевертаємо і з другої сторони. Допоки перші смажаться, наступні пиріжки вже підійшли. Викладаємо обов'язково на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. Ось такі пухкенькі, м'якенькі вони виходять. Все, готово. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими.
Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!